Христос народився, мене звати Анна. У мене було у 2008 році захворювання, яке звати, ну, якби кіста була. Кіста, я не знаю, якого вона вмісту була. Коли я пішла на УЗД, була в такому розпачі, сказали, що якби кіста має діаметр 5,8, вона більше як яєчник, вона якби перевертала вже яєчник. Ну і тоді кажуть, що в мене якби лишилось, ну, для того, щоб її удалити, максимум це неділя. Ну, що, розпач, куди, що робити? Сказали 5 тисяч, ну, той час, ну, якби для мене тоді не було так, якби я студентка була, навчалася на заочному навчанні, жила, знімала квартиру ще до, якби, одночасно. Ну, і вже дівчата почали збирати в групі там грошей, ну, якби деякі там, ну, і ми почали шукати вже там професорів, там хто де, куди можна було, телефонував, всі відмовилися. Ніхто не брав мене на лікування. Тоді якби я почала думати, ну що робити? Тільки один лікар є, Бог. І я <laughs> якби тоді навчалась при Карпатському університеті, отець Олег, тоді якби відмови, ну, якби молитви були на вулиці Чорновола. І ми тоді якби вирішили, що я буду ходити до отця Олега. Всі якби студенти йшли додому, а я йшла <laughs> на молитву до отця Олега. Та, я справді прийшла до отця Олега, ну, плач, розпач, ну, якби молода, ще немає ні дітей, нічого, як жити далі? Коли удаляти, сказали, що якби не тільки кісту, а одночасно яєчник удаляти. Ну, якби сказали, що 100% не буде, може буде, а може й не буде дітей. Тоді отець Олег сказав, якщо будете вірити, і показав, дивіться, там є Господь Бог і вірте. У мене справді така була віра, що я вже, мені здавалося, що в мене десь моя душа відлітає, не то, що якби я не на місці, у мене просто якби тіло, ну, якби на місці, а я десь відлітаю. Коли отець Олег молився наді мною, я десь ходила, напевно, ну, більше як тиждень, день у день. Всі студенти додому навчаються там в науці, а я до отця Олега. Ти куди? Я по своїх справах йду до отця Олега. Ми молились по тому, якби я там пішла в селище міського типу на огляд. Думаю, там вже, напевно, хай подивляться, що там твориться. Подивились, кажуть, у вас нічого немає. Думаю, напевно, помилились. Таке не може бути, тому що кіста на 5,8, ну, більше як тиждень, ну, це нереально. Думаю, напевно, ну, якби селище міського типу, ну, трошки лікарі, ну, якби так людині дано сумніватися. Іду в район. В районі також говорять, У вас нічого немає. Я нічого їм не говорю, що я була в селищі міського типу, їду в область, там, де мене знайшли. Виявили бо цю кісту. Заходжу тут до лікаря, говорить вона, це ви? Я говорю, я. А вона, ви що, не лікувались? Ні. А чому ви не лікувались? А як ви ходите? А в мене наскільки були болі, що я вже, діти навчаються, якби студенти на парах, а я йду, в мене плечі мокрі, ноги відбирає, ну, знеболюючи п'ю, ну нічого не давало. Взагалі, кололась там вже, ну, різні уколи, нічого не давало. Ну і тоді вона каже, ну таке не може бути, ви не відчуваєте болю, ви вже не пригорблена, я прийшла така, вона мене спину тягнула. Як це так? Я говорю, нічого, вже нормально. Думаю, що вона скаже. Вона говорить, що ви лікувались? Я говорю, лікувалась. Лягаю, я кажу, то не може бути, у вас нічого немає. Де ви лікувалися? Я показую там. І вона говорить, з вами все нормально? Я говорю, так. Вона каже, хто вам допоміг? Я кажу, Господь Бог. Я говорю, як Господь Бог? Я кажу, є такий, вже якби розказую, на такій-то вулиці, отець Олег, який завжди молиться, і якби я до нього ходила, і завдяки Богу і завдяки молитвам отця Олега я стою перед вами і півроку назад народила синочка. І дякую Господу Богу і отцю Олегу за його молитви, терпіння. Велика вдячність.